Сьогодні їздив в Дніпро на конференцію, читав лекції косметологам. Так давайте поговоримо і вам щось цікаве розповім. А хочу розповісти вам про SPF крем. Що це таке і чому ним потрібно використовуватися? Адже нашу шкіру потрібно попереджати від старіння. Шкіра – це також головний орган в нашому організмі, який виконує наш захист від зовнішнього середовища. А саме шкіра захищає від збудників, від ультрафіолетового випромінювання, а також від потрапляння різних пилів і токсичних частинок до нашого організму, і щоб ми не отримали шкоди. Так ось, коли ми використовуємо SPF, ми допомагаємо нашій шкірі відбивати ультрафіолетове випромінювання, яке провокує і утворює рак шкіри. Тому раджу використовувати правильний SPF з комбінованими фільтрами, з хімічними та фізичними. Що означають числа на SPF? Числа SPF визначають два значення. Перше значення – це час, який витримує SPF для вашого захисту. Тобто, якщо ваша шкіра може протриматися на вулиці під час сонця 10 хвилин, ми беремо SPF, наприклад, 15, множимо на 10 хвилин і отримуємо 150. Це та кількість, яка вас захистить даний SPF. Якщо ми помножимо на SPF 50, це буде 500 хвилин. Тобто ви зможете перебувати на сонці 500 хвилин і не згорати, а ваша шкіра буде захищена. Проте ці умови були проведені в лабораторних умовах, виключно в лабораторних. А ми з вами потіємо, піт знімає цей SPF крем, який ми нанесли. Пил, який знаходиться навколо нас, він також знімає цей SPF. Тому SPF потрібно оновлювати кожні 2 години. А що ж означають інші значення SPF? А інші значення SPF – це відсоток захисту. Не слід вестися на маркетинг SPF. Все, що SPF вище 50, це маркетинг. Адже максимально, що винайшли вчені, це SPF 50, який захищає нашу шкіру на 98% від ультрафіолетового випромінювання. А інші SPF, там 90, 80, вони захищають не більше як 98 і 1 сота і тисячна значення. Тобто це все йде маркетинг. Ціна зростає геометрично, а захист майже не зростає. Тому не ведіться на маркетинг і будьте здорові!